Доброго дня! Мене звати Liubava, і сьогодні я вам розкажу, як зробити ось такий антистрес. Нам знадобиться шматочок бумаги, паперу на п'ятнадцять п'ятнадцять сантиметрів в довжину, а в ширину десять сантиметрів. І нам ще знадобиться простий кульок, малий. Беремо наш шматочок папіру і звертаємо ось так, як на відео. Розкладаємо і до ось цієї лінії складаємо ще раз ось так. І так само ж з другої сторони. Розвертаємо і перекидаємо. І ось так у нас має получитись. Беремо ось цей наш шматочок бумаги, і у нас ось тут полоска, бачите? І беремо куточок нашого папірця і ось так робимо, як на відео. І з другої сторони так само ж. Розвертаємо і перевертаємо на іншу сторону. Тепер нам потрібно, щоб у нас був трикутник, ось так само, як на відео, до ось цієї середньої полоски. І з другої частини так само ж. Тепер у нас тут така лінія, якщо ви бачите, то в нас ось тут лінія така. І звертаємо по ній наш куточок. Тепер все розвертаємо. Ось цю нашу штучку, що ми на іншій стороні робили, у нас має ось, ми маємо ось так зробити. Далі ми маємо ось так зробити, перевернути його ось так. І ось так із такою, з іншою стороною так само ж. Беремо наш, ось цю нашу головку, і в нас є ось такі полоски дві. Ми по ним ось так складаємо, у нас має ось так получитися. І розвертаємо ось так. Вона у нас має ось так получитися, як на відео. Ось так у нас получилося. І звертаємо ще раз.
Далі ми маємо взяти ось цей куточок і ось так звернути. І так само ж з другою стороною. Тепер нам треба взяти наш куточок, не куточок, а стор... другу сторону, і звернути ось так. І беремо наш одноразовий кульок, звертаємо у колобочок і ставимо наш кульочок усередину. Якщо дуже багато, то можна ножницями зрізати другу частину, якщо її кулька дуже багато. Тільки щоб помістилось. Тепер ми по лінії маємо скласти. Ось так. Ось так скласти. У нас ось ця штучка є. Ми по ось цій штуці завертаємо наш кусочок, нашу і перевертаємо. Можна взяти фломастери і розмалювати якось, ну, можна очки намалювати, можна ще щось намалювати, що вам захочеться. Це в мене буде котик. Ось такий у нас получився. Дякую вам за перегляд і всім гарного дня!